Вітаємо магазин тримерів trimmer dot in dot U A, і нагадую, що в нас в наявності знову наші популярні, дуже популярні моделі Philips, Philips OneBlade. Це в нас саме Q P двадцять сім тридцять чотири двадцять, ось у нас вони саме були. Це оптимальний Philips на сьогоднішній день. Тобто сучасний, оновлений. Ви можете багато в інтернеті різних варіантів бачити, але я вам скажу, що вони відрізняються в основному акумулятором. Тобто, якщо це сучасний тример, сучасний акумулятор, ось бачите, як він цікаво, робимо розпаковку, бачите, у нас раніше були застаріла модель, там була ще в комплекті був блок живлення, тут уже оновили і, відповідно, вже блок живлення тут немає. Так, тут є захисна ось така пломба, ну, я її на відео зніму, тому що у нас це демонстраційний буде Philips, ось такий. Ось так він зараз поставляється. Дуже цікаво, значить, будь ласка, сам тример, основа. Ось. Значить, тут о, тример. Далі до тримера в комплекті йде насадка триста шістдесят. Відповідно, така насадка дуже добре буде і для гоління обличчя, і для тіла. Тут дуже приємний зуб, і я вам хочу сказати, якщо порівнювати з іншими, тут він дуже плоский, ось цей зуб. Він дуже маленький, зручний, зручно користуватися, тому, відповідно, дуже комфортне гоління. Тобто підходить для гоління під нуль. Також є ось така насадка голівка. Далі це в нас іде регулювальна насадка, також в комплекті є. Ну і, в принципі, кабель ю ес бі. В оновленій версії йде вже просто кабель ю ес бі. Ну, але зручно, що можна і до павербанка, в автомобілі, тобто тут більше варіантів, щоб під'єднати. Ціна комплекту у нас незмінна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A, через Instagram, Viber, Telegram. Замовляйте, гарантії на рік, відправляємо швидко, вчасно, у нас велика кількість наявності, тому будемо раді співпраці.